Проект Метанія, епізод 1. Оригінал відео Mr42. Переклад та озвучення записи Шостого архіву. Будь ласка, підтримуйте оригінального автора, який до того ж є українцем, по посиланню в описі. Ласкаво просимо до першого епізоду проекту Метанія, в якому ми подивимось, як розвивається життя у ворожому середовищі чужої планети. У цьому епізоді ми зосередимося на появі перших живих організмів. Отже, почнемо. Перш ніж ми почнемо з еволюції перших організмів, давайте дослідимо, де все це відбувається. Погляньмо на нашу зоряну систему із зіркою, схожою на Сонце, під назвою Аструс, названою на честь грецького титана Небесного царства. Найближчою планетою до зірки буде Селестина, маленька планета з високою температурою, що сягає 160 градусів за Цельсієм, і надзвичайно розрідженою атмосферою, яка в основному складається з кисню. Через таку високу температуру вода миттєво випаровується, і життя на цій планеті не зародиться. На орбіті Селестії також обертатиметься невеликий астероїд, схожий на супутник Марса, Деймос. Найвіддаленішою планетою буде Інно, вона вдвічі більша за Землю. Хоча її густа атмосфера, що складається переважно з вуглекислого газу, була б ідеальною для зародження життя, низька температура у мінус 120 градусів за Цельсієм стане великою проблемою. Він також матиме крижаний супутник, приблизно такого ж розміру, як Марс, під назвою Олор. Його холодна поверхня не буде гостинною для життя, але підповерхневий океан матиме потенціал, щоб його прихистити. Хоча це, безумовно, цікаве середовище для зародження життя, в цьому епізоді ми зосередимося на іншому небесному тілі. Ми нарешті наближаємося до перлини зоряної системи – планети Метанія. Хоча вона трохи менша за Землю, але лежить у придатній для життя зоні Аструса і має середню температуру у 17 градусів за Цельсієм, що дозволить воді утворювати озера, океани та інші водойми. Атмосфера на Метанії складатиметься здебільшого з азоту, метану та водню, які є необхідними біологічними елементами. Ці гази дозволяють відбуватися багатьом біологічним процесам. Небо на Метанії не буде блакитним, як на Землі, а скоріше матиме червонуватий колір через високу концентрацію метану в атмосфері, що також створюватиме красиві блакитні заходи сонця, подібні до марсіанських. Супутник Метанії має приблизно такий самий розмір, як і місяць Землі, і в основному складається з сірчаних порід. Сульфін має дуже незвичайну орбіту. Під час своєї найближчої частини вона наближається до планети вдвічі ближче, ніж наш місяць, а потім відлітає втричі далі, що створює незвичайні періоди припливів і відпливів.
Зовсім інший склад і незвичайна орбіта можуть свідчити про те, що Сульфін був захоплений Метанією дуже давно. Сотні мільйонів років Метанія була непридатною для життя, але все змінилося, коли деякі молекули почали самовідтворюватися і, врешті-решт, з'явилися перші найпростіші одноклітинні організми. Як бачите, атмосфера Метанії не зовсім схожа на земну. У ній майже немає кисню і майже немає вуглекислого газу, що ускладнює виникнення аеробного дихання і фотосинтезу в цьому середовищі. З іншого боку, багата на метан і водень атмосфера дозволяє розвиватися різними шляхами. Почнемо з найпростішого способу перетворення глюкози, відомого на Землі, анаеробного бродіння. Воно дозволяє клітинам перетворювати глюкозу на етанол і СО2. Деякі оцтовокислі бактерії можуть перетворювати етанол на оцет, окислюючи його, а інші бактерії можуть розщеплювати оцет до вуглекислого газу і метану. Проблема в тому, що для окислення етанолу потрібен кисень, який на метані зустрічається вкрай рідко. Замість цього деякі організми можуть еволюціонувати, щоб розщеплювати вуглекислий газ, який вони отримують в результаті анаеробного бродіння, на кисень і метан, дозволяючи йому реагувати з воднем, який можна знайти в атмосфері в процесі, схожому на метаногенез. А потім, використовуючи кисень, вони можуть окислювати етанол. Аналогічно, замість того, щоб виробляти СО2 і метан під час розпаду оцту, вони могли б дозволити йому реагувати з воднем і виробляти метан і воду. Всі ці процеси будуть об'єднані в один, який називається водневою ферментацією. Тепер, коли ми знаємо, як перетравлювати глюкозу, нам потрібно знайти спосіб її виробництва. Основним джерелом глюкози на Землі є фотосинтез. Як ви, мабуть, знаєте, Метанія не така багата на вуглекислий газ, як Земля, і використання його для фотосинтезу в кращому випадку буде обмежене невеликими регіонами. Рослини на метанії можуть розвинути спосіб використання метану замість СО2, що призведе до виробництва водню замість кисню. Назвемо цей процес метаносинтезом. Більшість рослин на Землі мають хлорофіл зеленого кольору, а деякі водорості можуть використовувати інші пігменти. Але через іншу відстань метанії до зорі та велику кількість метану в атмосфері, рослини можуть використовувати набагато темніші пігменти, щоб поглинати якомога більше світла. Поява цього процесу могла б також супроводжуватися критичними змінами в атмосфері та температурі планети, що спричинило б масові вимирання. Через багато мільйонів років після освоєння цих процесів, розвитку перших органел і, можливо, кількох масових вимирань, цей організм еволюціонує.
Як і половина всього мікроскопічного планктону на Землі, він буде міксотрофним, тобто отримуватиме енергію з кількох джерел. В даному випадку він буде брати участь у метаносинтезі, а також полюватиме на дрібних бактерій. Цей організм, на відміну від інших, почне будувати колонії і незабаром перетвориться на просту багатоклітинну форму життя. Хоча йому бракуватиме симетрії, очей і складних органів, він матиме одну дуже велику особливість – спеціалізацію клітин. Це дозволить їм брати участь у поділі праці та підвищить їхню ефективність, дасть змогу рости більшими і будувати складні структури. Верхні шари будуть складатися переважно з метаносинтезуючих клітин, що дозволить йому виробляти глюкозу і водень, використовуючи енергію світла і метану. З іншого боку, нижні шари будуть переважно складатися з клітин, що перетравлюють глюкозу, деяких примітивних м'язів і структур, схожих на флоему, які можна знайти у рослин. Його спосіб життя залишається дуже примітивним, оскільки його організму не потрібно буде шукати собі їжу, оскільки він харчуватиметься бактеріальними матами, вирощуючи коренеподібні структури. Звичайно, як і всім видам, йому потрібно буде знайти спосіб розмноження. Щоб збільшити генетичну різноманітність і зменшити шанси отримання шкідливих мутацій, ця істота еволюціонує до статевого розмноження. Оскільки вона не має змоги до переміщення, вона не зможе шукати собі пару і, швидше за все, розмножуватиметься за допомогою процесу, схожого на трансляційний нерест. Протягом певного періоду часу самці випускатимуть свої гамети, які пізніше контактуватимуть з жіночими гаметами в їх репродуктивному органі. Пізніше з них утворюється цибулина. Види можуть еволюціонувати, щоб наповнити її воднем, який утворюється під час метаносинтезу, що дозволить їм збільшити відстань поширення і їм не потрібно буде конкурувати за поживні речовини зі своїми нащадками. Вона відокремиться від батьківського організму і згодом перетвориться на личинку, яка матиме прості кінцівки, що дозволять їй уникати хижаків і шукати краще місце, де вона зможе оселитися і, зрештою, стати дорослою особиною. Крім того, вона може вдатися до вегетативного розмноження, яке притаманне різним рослинам на землі. Назвемо цей вид Redis tumulus. Цікавим у їхньому способі розмноження є те, що під час росту цибулини площа її поверхні значно збільшується, що дозволяє верхнім частинам ловити більше сонячного світла, виробляти більше глюкози, а отже, частіше розмножуватися. Група видів під назвою глімерітоза можуть еволюціонувати, щоб проводити більше часу на цій стадії і, потенційно, вирощувати цибулини без запліднення.
Щоб отримувати більше сонячного світла, їм також доведеться змінити її форму. На Землі більшість фотосинтезуючих організмів еволюціонують до пласких листків, щоб максимально використовувати сонячне світло. Те ж саме може статися і з цими видами. Вони також можуть продовжувати наповняти свої листки воднем, щоб забезпечити структурну підтримку. Спочатку ця ознака буде поширена лише серед жіночих особин, але згодом чоловічі особини також зможуть певною мірою її набути. Через більш пасивний спосіб життя у них можуть розвинутися якірні структури, які дозволяють їм закріпитися на субстраті та ефективніше поглинати поживні речовини. Личинки також зміняться. Вони не лише стануть більшими за личинок Redis tumulus, але й матимуть довгий хвіст, за допомогою якого зариватимуться в землю і розпочнуть доросле життя. У той час, як ця група буде проводити більшу частину свого життя в прикріпленій формі і отримувати енергію від сонячного світла, інша група може еволюціонувати до більш мобільного способу життя. У процесі, відомому як неотенія, види мервітокс можуть зберегти свої личинкові риси, що дозволить їм залишатися мобільними протягом усього дорослого життя. Щоб досягти ще більшої мобільності, вони можуть розвинути більш двосторонньо симетричні тіла та сильніші кінцівки. Мервітокс будуть дуже різноманітною групою, в основному зосереджуючись на нішах зоопланктону та детритофауни. Зі зміною їхньої мобільності вони також еволюціонуватимуть до різних способів розмноження. Як і їхні предки, вони могли тримати своїх нащадків прикріпленими до тіла, поки ті ростуть. Але замість сидячої стадії вони можуть залишитися мобільними протягом усього свого життя. Деякі з них можуть почати харчуватися джерелами, які вимагають більш складної травної системи. Щоб отримати більше енергії з їжі, вони можуть скласти своє тіло посередині, створюючи кишківник з виходом і входом. За цим послідує більш чіткий поділ на передню і задню частини тіла. Органи чуття сконцентруються на передній частині, щоб істота могла краще відчувати, що знаходиться перед нею, і шукати напрямок для руху. Завдяки більш складному способу життя та більш енергоефективній стратегії, вона з часом сконцентрує групу фоторецепторів у простих очних структурах і розвине групу нейронів для обробки інформації та передачі їх до головного мозку. Група пентакрабів стане одним з перших складних організмів, які еволюціонують у цьому напрямку. Вони будуть повільними, придонними травоїдними та детритоїдними тваринами.
Пентакраби матимуть відносно простий мозок і 5 примітивних лінзових очей. Їхній рот матиме 5 простих щупалець для маніпулювання предметами, а також для відчуття навколишнього середовища. Вони також матимуть набір внутрішніх зябр, подібних до земних ракоподібних, які дозволять їм фільтрувати воду для отримання газів, необхідних для дихання. Їхній панцир буде виготовлено з матеріалу, схожого на хітин, а також міститиме деякі метаносинтезуючі клітини, які дозволять їм отримувати енергію, коли їм не вистачає їжі, і забезпечуватимуть їх воднем, який вони зможуть використовувати для дихання. Інша група мервітокс, на додаток до кишківника, може розвинути два канали, що проходять через їхнє тіло, і спеціалізувати їх як зябра, які будуть постійно фільтрувати воду на наявність газів, поки вони рухаються через води метанії, а також спосіб реактивного руху, який можна знайти у жаб і сальп на землі. Ця риса буде часто зустрічатися в кладі канелофер. Перший представник цієї групи займе нішу хижака. Озброєні чотирма сильними щупальцями, тентакломори зможуть оголювати броньовані частини пентакрабів і ласувати ними. Для пошуку здобичі вони використовуватимуть свої чотири складних ока, в основному зосереджені на виявленні руху, але які також мають деякі м'язи, які можуть допомогти їм певною мірою сфокусуватися на конкретних ділянках. Ці очі будуть з'єднані зі стеблами, що забезпечить їм велике поле зору. Вони плаватимуть, рухаючись за допомогою потужних плавників, подібно до криля, а також використовуючи реактивну тягу в деяких ситуаціях. Такий спосіб плавання, хоч і не дуже швидкий, дозволить їм полювати на повільних пентакрабів, що мешкають на дні. Для реактивного руху, як і для дихання, вхід і вихід дихальної системи матимуть сильні м'язові кільця, що дозволить їм закривати і відкривати їх у разі потреби. Інший представник каналоферів може еволюціонувати до більш мирного способу життя. Франчіпропульсор буде активно плаваючим фільтратором, використовуючи свої великі плавники, щоб ловити планктон, а потім поміщати його в свій простий кишківник. Вони не лише харчуватимуться планктоном, але й отримуватимуть енергію, беручи участь у метаносинтезі. Оскільки їхні кінцівки будуть використовуватися для фільтрації води для їжі та газів, вони пристосовуються використовувати зябра як основний спосіб пересування, потенційно концентруючи більше кровоносних судин у плавниках для покращення дихання. Протягом історії активне фільтраційне живлення виявилось дуже ефективним способом добування їжі, і майже всі земні риби, що живляться завдяки фільтрації, більші за своїх родичів, що отримують поживні речовини іншим шляхом. Це відбувається тому, що чим більша площа фільтрації, тим більше планктону вона може вловити, а отже і вирости більшою. Єдине обмеження, яке матиме френчі-пропульсор, це його неефективний спосіб отримання водню.
Таким чином, у нас тепер є чіткий план того, як виглядатиме наша перша екосистема, а також еволюційне дерево, яке з кожним наступним епізодом буде лише ускладнюватися. У наступному епізоді ми побачимо, як життя робить перші кроки на суші та адаптується до різних середовищ. Дякую всім за перегляд. До наступного разу і пам'ятайте, ніколи не припиняйте досліджувати.